Вітаю вас, шановні глядачі. Піраміди в Україні, а їх аж три. А в Європі теж дуже мало їх. Одна знаходиться в Сумах, інша в Полтавській області, в Кобеляцькому районі. Ну і третя теж на Полтавщині. А саме ось тут, саме в цьому селі Березова Рудка Пирятинського району. І зараз ми від палацу Закревських їдемо до цієї піраміди. Це піраміда-усипальниця. А чому так? А тому, що володар цього палацу, Гнат Закревський, при Олександрі III був послом у Єгипті. Там він захопився єгипетською культурою, а також він був членом масонської ложі. Тож не дивуйтеся, що тут з'явилася ця піраміда. Березова Рудка – цікаве місце в плані екскурсій, але, мабуть, маловідоме. По дорозі я побачив ще ось цю будівлю. Це теж виявилась пам'ятка архітектури. Це стара земська школа, 1915 рік. Біля неї невеличкий парк. Ну, мабуть, тут колись була сільрада, ось бачите, здесь 19, а на іншому крилі 15, 1915 рік. Тобто це ще одна пам'ятка архітектури. Може, хоч не дуже така ось, якщо порівняти з палацем, не дуже велика, ну, але все ж таки. Будівля зберіглася, бо багато їх знищили. Я вже розповідав, що багато пам'яток архітектури було знищено. А так, деякі в гарному стані, а деякі дуже в занедбаному. Ось тут такий, я так вважаю, сільський парк, дитячий майданчик, є фонтан, але він не працює. А там щось таке бачив, може, колись був такий живий куточок. І тут, йдучи по цій алеї з такими от гарними деревами, побачив попереду велику браму. Вирішив підійти до неї і побачив, що ж там знаходиться монастир. Але це монастир новий, він тільки будується. А чому він там будується, я покажу. Ми трохи змінимо маршрут. Зараз підійдемо і подивимось монастир. Це ми від'їхали, є вказівник до цієї піраміди.
Ось яка тут гарна верба росте. Дуже красива. Нас запросили відвідати. Ми зайшли туди, послухали історію будівництва, ну і ще багато цікавого. Але треба сюди приходити з відкритою душею, тому я не буду вам розповідати, що тут і як було. Нам дозволили зняти і на території, і всередині. Це буде центральний вхід сюди. Ну, планується тут багато чого зробити. А поки що ось такі будівлі. А головна церква ще не закінчена. Як на мене, то дуже цікава архітектура. Подивіться самі, щоб у вас були враження. І вже вирішуйте, цікаво вам чи ні. Частина території тут гарно прибрана, охайна. Я зараз ще зайду, покажу, що там усередині нам дозволили. Ось тут буде ще трапезна, буде готель для паломників, колодязь зі святою водою. А це я зайшов сюди усередину. Приміщення невеличке. В церкві можна знімати тільки з дозволу, нам дозволили. Ну і зараз ми вже будемо їхати до мети нашої подорожі піраміди Закревських. Ось про піраміду я чув раніше, а палац Закревських, який я показав в попередньому випуску, про нього не чув і був дуже вражений. Палац в гарному стані, а ось піраміда занедбана, дуже в поганому стані. Це в радянські часи її споплюжили, розграбували і перетворили на комору. Ну, ніхто більше цим не займався. Так вона і залишилася.
Поруч з пірамідою знаходиться клуб, але, мабуть, це погане місце енергетично. Праворуч такі непролазні зарощі. Це біля центрального входу в клуб. Сам він стоїть пустий. Ну, може, від масонства якась погана енергетика. А може, бо тому що поруч з цією усипальницею. Ось я зупиняюся біля вказівника. І хто приїде сюди, то, я думаю, все знайде. Ось такий вказівник стоїть. Піраміда каплиця. Теж невеличкий такий парк. Мабуть, він розбивався біля будинку культури. Ну, не треба порівнювати сільський парк з міським парком. І ось ця піраміда. І бачите, майже впритул був збудований клуб. Чи вірите в містику, чи ні? Але мені кажеться, енергетика цієї піраміди довела клуб теж до такого стану. Звісно, що піраміда виглядала зовсім по-іншому. Біля входу була статуя Ісіди, яку Закревський привіз з Єгипту. Ось на старій фотографії можна побачити цю статую. А на портику піраміди був православний хрест. Так що ось такі дива. Ну, звісно, хрест в радянські часи це все зруйнували. Оце місце, де стояла статуя Ісіди, залишки її. Ну, а усередині щось це дуже так сумно. Оце навіть я не знаю, чи підлягає вона ремонту, чи ні, чи якійсь реставрації. Ну, якби були кошти у сільради, я думаю, може би зробили. Так, ну я зараз ще так відійду, щоб був більш крупний план.
Ось така вона. І поруч клуб з такими же вибитими шибками. А там, де центральний вход клубу, навіть не можна зайти. Ось так там все заросло деревами перед ним. Я вважаю, що карма настигла його. Ну що ж, ми розвертаємось. У нас попереду ще запланована одна точка на нашому маршруті. Теж дуже цікава архітектурна пам'ятка. Я думаю, вам сподобається вона. Вона пов'язана з історичними особами. А я буду закінчувати на цьому свій випуск. Пишіть в коментарях, може я десь помилився, щось не так сказав. Виправте мене або доповніть інформацію. І мандруйте разом з нами.